Сьогодні ви знаєте, що вже на протязі декількох місяців немає голови обласної державної адміністрації. Це все пов'язано з тим, що сьогодні є дві сили політичні, які конкурують поміж собою. І це надзвичайно прикро, що у нас на Буковині такий довгий тривалий час, такий, коли взагалі в державі така надзвичайна ситуація, коли практично йде війна, коли не розпочати жодної реформи, не реформи місцевого самоврядування, не децентралізації влади, як це обіцяли зробити після революційних подій. Це не децентралізація влади, не передача повноважень на місця. Обіцяли зняти недоторканність, але, на жаль, що на сьогодні це не відбувається. Обіцяли передати повноваження на місця, цього не відбувається. Економічні реформи не розпочати. І сьогодні для того, щоб відволікти увагу суспільності, громади від цих подій, сьогодні подія номер один, це було і на минулій сесії, і на цій сесії, і на завтрашній сесії. Подія номер один – це звільнення з посади заступника голови обласної ради.